Росіяни також не розуміють, що у нас на сьогоднішній день, по суті, тилом, ну, є там, я не знаю, ледь не вся Європа. Тобто, і росіян, якщо росіяни хочуть зруйнувати нам тил, да, вони ж над цим працювали, то їм треба бити по Європі. Або зробити так, щоб Європа перестала бути нашим тилом.
Ну, є певні провокації. Ми бачимо, як російські шахеди залітають на Литву, на територію Литви, на територію Польщі.
Так, залітають. Ну так, але і є е, історії, коли вони вчиняють диверсії. Ми, ми пам'ятаємо це і на території Німеччини навіть. І, і є, скажімо так, багато інших історій, які не потрапляли в публічний простір, але вони мають місце. Ну, але е, ну, просто ми розуміємо, що таке Європа, її промислову потугу, да, і просто географічні відстані.
Ви вірите в п'яту статтю НАТО? В реалізації цієї статті?
Е, дивіться, це концепція ядерного стримування. Вірю, не вірю, але на сьогоднішній день вона працює. Ну, бо її основна функція – створити у будь-кого, хто потенціально може наважитися на агресію, безумовно, це основне.
Тобто це таке стримуючий фактор. Але чи працює вона чи ні, ми можемо переконати,
Ніхто не хоче перевірити. Ніхто не хоче перевірити, тому що, знову ж таки,
особливо ось ваші відчуття. Якщо там, не знаю, Росія піде на Польщу, Росія піде на там, Румунію. Чи застосують п'яту статтю?
ну, але ж, ну, є, дивіться, ну, оскільки Росія досі цього не зробила, то швидше за все в Росії вірять, що ця п'ята стаття працює. А якщо вони вірять в те, що п'ята стаття працює і саме через це не нападають на Румунію, Польщу або Естонію, то це означає, що п'ята стаття насправді працює. Тому що її основна мета, як і будь-якої колективної безпеки, це великими літерами, так от просто написано колись було, пам'ятаєте, на небезпечних об'єктах: «Не влізай, уб'є». От на сьогоднішній день те, що там написано «не влізай, уб'є», поки що стримує всіх тих, хто міг би туди влізти. Е, чи вона спрацює? Я схильний думати, що спрацює. Ну, просто треба її уважно читати. Да? Там вже написано там, впродовж там, скільки годин вони мають зібратися, після чого визначити міру своєї участі і тому подібні речі. Ну, я бачив, як вона спрацювала, коли була здійснена атака на Сполучені Штати Америки. Це був єдиний випадок за великим рахунком.
Угу.
Ну, і ми ж розуміємо, що далеко не всі країни НАТО воювали потім в Афганістані. Україна, до речі, не будучи країною НАТО, це, до речі, Трампу треба нагадати, що українці, не будучи країною-членом НАТО, тим не менше, разом з союзниками США в НАТО брала участь в дуже багатьох операціях разом пліч-опліч з, з цими американцями. Тобто, коли там Трамп щось розказує, то він е, ретроспективно нехай трошки згадає. Ми платили кров'ю також за це, не будучи, повторюся, е, членами е, НАТО.
Тому там, чи будуть американці завдавати ядерних ударів? Ну, я сумніваюсь, наприклад. Ну, але з іншого боку, ми знаємо, що там між Сполученими Штатами і Південною Кореєю є угода про те, що там Сполучені Штати е, беруть на себе обов'язок використати весь свій мілітарний потенціал для того, щоб захищати територіальну цілісність і державний суверенітет Південної Кореї, включно з ядерними. Ну, і ми знаємо, що там, чи готові Сполучені Штати розпочати ядерну війну заради Південної Кореї. Ну, я не знаю, але ніхто не пробував.